Ну що, ікра заморська, баклажанная. Пропоную приготувати. Погнали. Цибулю нарізаю дрібним кубиком і відправляю на сковородку, в моєму випадку це вок. Наливаю олійки, розігріваю і відправляю підсмажуватися. А поки цибулька підсмажується, баклажани очищаю і нарізаю також кубиком. Мені подобається, коли ця ікра і не переблендарена в пюре, і не дуже великими шматками. Це не соте, це ж все-таки ікра, тому кубики повинні бути невеличкими. Їх не треба солити, там, вимочувати. Зараз такі баклажани, що вони не гірчать. Просто почистили і нарізаємо. Цибулька підсмажилась, відправляю сюди синенькі. Перемішала. І поверх синеньких солодкий перчик. Я кришу дуже-дуже дрібно. Ось отаким кубиком. Можна брати різнокольоровий, червоний, зелений, будь-який, помаранчевий. Поки що ось так зверху розрівнюю і все. А перемішається перший раз тоді, коли підсмажуться синенькі, і буду перемішувати. Поки синенькі підсмажуються, вже можна перший раз перемішати і одночасно перемішається і перчик. Вони зараз зменшуться в розмірі. І поки смажуться синенькі, я займуся помідорками. Помідори для ікри потрібно брати дуже-дуже спілі. Чим спіліші помідори, тим смачніше буде наша ікра. У мене прямо ось такі. Бачите? Помідори можна потерти на тертушці, а можна подрібнити в подрібнювачі.
Головне не поспішати з помідорами. Чим краще підсмажуться синенькі цибулька і перчик, тим смачніше потім буде ікра. Так що не швидіть відправляти сюди одразу і помідори. Олії я сюди більше не додавала. Спочатку здається, що синенькі впитали олію. Тут олія тільки та, яку я наливала смажити цибулю. Спочатку здається, що синенькі впитують олію, але потім, коли смаження продовжується і на великому вогні, то вони починають підсмажуватися, а олія виступає назад з них. Бачите, вже синенькі почали змінювати колір. І вже починає ставати такою більш коричневою, але ще зарано. І ось коли отак піджарилися файно синенькі, ми виходимо на фінальну стадію. Пару столових ложечок томатної пасти обов'язково. Сюди ж відправляю помідори подріблені, солим, перчим. Я не додаю більше ніяких спецій. Я вважаю, що це для кабачкової і для ікри з синеньких не потрібно. Вони самодостатні страви і треба куштувати і смакувати смак самих овочів, а не отих спецій. Ви ж, якщо бажаєте, можете додати там якісь травки або що ви за, що вам заманеться. Е, я додаю сіль, перець, ну і, звичайно, часник. І обов'язково цукор. Цукор обов'язково, навіть якщо ви не хочете, щоб він відчувався, то трішечки для балансу і для правильної роботи томатної пасти цукор вкрай необхідний. Перчик, якщо ви любите гостре, можете додати ще й червоний. Якщо не любите, можете просто додати чорний мелений і все. Ось так. Сюди ж відправляю подріблений часничок. Я додаю суміш перців.
І солька. А цукор, як я вже вам сказала, це обов'язково. Хоча б чайну ложечку, але необхідно додати. Тепер все це повинно закипіти, протушкуватися хоча б хвилин п'ять. І тільки тоді куштуйте на смак, чого вам де бракує. Можливо, солі, можливо, гостриночки. Зараз це не має ніякого сенсу. Чекаємо, поки прокипить хвилинок п'ять. Ну ось і все. Ікра заморська, заморська, баклажанна. Готова. Перекладаю в контейнер. Залишилося дати вихолонути. Вона, звичайно, як вихолоне, трішечки загустіє. І можна насолоджуватися. Готуйте і смачного вам!